Почекайте, а до...
Ой, здоров, дядька.
Та ну повернися, ну то що...
А, але ж губи.
Ой, Боже, Боже! Південний гарячий жіночий поцілунок. Зараз, зараз я просто мандрую, збираю кошти. Приїжджаючи в Запоріжжя, роблю замовлення і потім телефоную військовим, вони приїжджають, і вже завдяки їм я це пакую і везу на схід, на Донецький напрямок. Ті гроші, що я збирав на початку, там двадцять-тридцять тисяч, зараз, то для мене тоді здавалося це манною небесною, тридцять тисяч, п'ятдесят тисяч зібрати. Та ти що, це та... Зараз це просто дрібниця. Але і цього, і цього кожний раз, кожний раз стараюся чим якомога більше зібрати, щоб якомога більше е, повести туди всього того, що знищує нашого ворога. дванадцять мільйонів я зібрав, і все то пішло на допомогу нашим Збройним силам. Дружини немає вже п'ять років. Е, непокоїть те, що я не зміг бути в останні хвилини її життя.
А ви кудись їздили, да?
Я їздив якраз на схід, на Донбас, і коли від'їжджав, все було добре. А коли повернувся, то вона вже була в комі, і це мене, це мене дуже непокоїть, мене, мені не дає спокою, що я міг би допомогти, але мене не було в той час вдома. Ми прожили п'ятдесят один рік, як кажуть, і це з одного боку мене заспокоює, але, мабуть, Бог вирішив так, що вона виконала перед суспільством, перед Богом свої обов'язки, а я ще, мабуть, не, не зробив того, і він мене залишив для того, щоб я виконував і далі. У нас в Україні двадцять чотири обласних центри, то я вже проїхав їх всі два рази, це третє коло.
Ну, я бачу, що люди вас впізнають в кожному місті, да?
Ну, ви розумієте, я задоволений з того, що мене приймають дуже добре, мене люблять, мене поважають, і з сльозами на очах підходять, цілуються, обнімаються. Це мене самого, як кажуть, доводить до сліз. Але це приємно. Це сльози приємні, це сльози е, впевненості в тому, що все-таки наша країна переможе і ми будемо жити в вільній і незалежній Україні. Багато чого залежить і від донатів, які люди. Не хочете ви воювати, допомагайте грошима, не хочете ви воювати, допомагайте продуктами харчування, не хочете допомагати, платіть сітки і так далі, кікімори, все те, що потрібно військовим. Хоча особиста допомога, тобто йти в військо, це обов'язок наш, наших українців, які повинні захищати країну, захищати свою родину, захищати свою, свій край. Своїх сімдесят вісім років я продовжую, продовжую допомагати якомога, чим можу, тим я можу. Зараз знаходжусь в Ужгороді, і мені трошки якось неприємно, що дуже багато людей проходять мимо. Я не знаю, з якої причини, але можливо, що вони знаходяться дуже далеко від лінії фронту, і їх це якось менше турбує. Але хотілося б, як кажуть, нагадати всім тим людям, що війна є війна, і гинуть ваші рідні, ваші сини, ваші батьки, ваші дружини, ваші доньки. І їм потрібна допомога. Тому прохання, допомагайте всім, чим можете.
Вас обніму, можна? Ой,